Це мій огірочок на підвіконня. Ось такий. Зараз будемо знімати врожай. Тут ще, бачите, є. Так. Получиться чи ні в мене тут? Оп. Є. Ось такий перший огірочок. Такий колючий. Так, і заодно покажу свої помідорчики. Ось такий вже є в мене цвіт. Нарешті зацвіли. Я думала, і не зацвітуть. Гляньте, які вони в мене здоровезні. Це, це, це балконний сорт, значить, цей, який вирощується в горшках. Що не так? Не знаю. А такі здорові, цвіт вже є на всіх, але розквітнув поки що тільки цей. Отак. Може, що буде? Так, я в розсадничку. У нас знову погана погода. Вчора було сонечко, сьогодні ось така історія. Холодно, бридко, мокро, був дощ. Так, показую, що в мене тут уже є. Ось така, це я вчора затуляла від сонечка, тому що перці падають дуже швидко. Якщо сонце світить. От, розпікірувала я помідорку низькорослу. Це тут високорослі у мене і тут з баклажанчиками трошки. І трошки залишилося, поки їх не трогаю. Думаю, може вони трохи розростуться, бо вони були тільки сім'ядольні. Чекаю на листочки і тоді теж попікірую. От так. Так, і хочу ж показати вам свої огірочки. Да? Ой. Всі, всі проклюнулися. Як я й казала, моїм способом всі огірочки гарнюсінькі. Тільки один в мене отакий, я не знаю, у вас таке було, у мене таке перший раз трапилося. Значить, огірок з одним сім'ядольним листочком. З нього взагалі щось буде?
От у мене питаннячко. Чи викинуть його, ну його в баню з ним довбаться, а? Я не знаю. Оце в мене отакий один получився. Бідося. Чого? Я не знаю, чого так. Він виліз з одним листочком. Я його не чіпала. Ніде нічого. Чого він такий, я не знаю. Отак. А так всі ось такі, дивіться, вже дають листки. Це перша партія, да? Така в мене. А ось друга. Це друга партія. Посадила її після того, як повністю проклюнулися всі з першої партії. Це друга партія. Будуть трішечки пізніше на, на сіки. Ось ці в мене проклюнулись на другий день. Такі пазурі таким цвітом, виходить, кольором. Ем, ці прокинулися на другий день після посадки. А ті, по-моєму, на третій, щоб так уже всі. А ці всі одразу, всі проклюнулися на другий день. Так що користуйтесь таким лайфхаком. На другий день у вас уже, на другий, на третій, всі огірочки будуть ось такі. Краса. Так, і ще в мене є ось такі три помідорки. Що з ними робити, я не знаю. Отут уже, дивіться, цвіт є. Я хотіла їх хотіла перенести в тепличку, але обіцяють холода, навіть морози. От, тому, ну, це якийсь другим кольором, це, мабуть, другий сорт. От, тому поки що не переносю. Оце воно в мене тут стоїть, але їм тут непогано, я вам скажу. Нічого з ними все в нормі. Понасипалося з касет. Бачите, ґрунт, цей торф треба прибрати. Я їх туди-сюди човгала, і оце так вийшло. Ну, нічого, все прибереться. Отак. І ще ось трошки в мене є така проблема на помідорки. Не знаю, видно, не видно, як показати. Трошки хлорозять, трошки вони такі, знаєте, е, світленькі макушечки. Ну, не знаю. Я їх вже і бризкала магнієм, туди-сюди, ну, воно поки що не проходить, не знаю. Чого в мене так постійно таке є? Трапляється. Ну, я думаю, воно пройде. Ну, завжди проходить. Отак.
От такі поки що результати. Добрий день, ми з України. Ой, у нас погана погода вже три дні. Три дні дощик накрапає. Зараз хоч немає. Пішла, позакривала теплиці, тому що, ну, холодно. Холодно, у нас холодно. Холодно і ще й дощ. Такі справи. Дуже прохолодно, теплички відкриваю, ненадовго провітритись. І все. Дивіться, в мене новина, в мене розквітнув персик. Манюсінький, ми його тільки в позаминулому році посадили. І ось дивіться, що вже в нас є. Ось такі квіти. Але погана погода, бджілок немає. Не знаю, дай Боже, щоб він же ж вродив. Він ранній, якийсь дуже класний персик, хочеться глянути, що воно, да? Що воно за персик. Ну, подивимося. Квітки гарні, дуже гарні. А як там буде, будемо дивитися. Але це ж не всі ще гарні новини, новини, да? Дивіться, яка моя новина. Та-дам! Зібрала першеньку. Я вже не витримала. Вона ще їй рости, рости, вона дуже класна, крупна. От, виростає. Але ж ви розумієте, що вона в мене не доросте. Я думаю, що ні. Оце зібрала на салатик, потім ще буду збирати. Коротше, вона не доросте в мене до тих розмірів, які треба ж подивитися, як, яка вона може бути. Але не знаю, навряд чи. А так, а пахне вона, а пахне, як наче я ніколи редиски не їла. М-м, клас. Так, так, вийшла на город. Думаю, сніму, того що що? Того що у нас тільки скінчився дощ, і, і скоро він почнеться знов. Так, показую, яка в мене полуничка. Полуничка, дивіться. Отака. Отака. Як вам? Піде? Я думаю, піде. За неї я переживала більше всього. Вона воно, вона воно дає жизнь. Так. Зараз покажу, що в теплицях, тому що давно вже нічого не показувала. Що це воно таке? За кусок плівки. Ля. Зараз будемо дивитися, откуда це одірвало мене. Кусок плівки. Нормально. Нормально. А ну-ка.
Це кусок плівки. Блін, вже ви... випачкалася, вимазалася. Так, зараз буду шукати, откуда плівка. Хм-хм-хм. А откуда, хто його, чорта зна. Десь одірвалася від теплички. Дуже приємно. Хто я зна, куди вона одірвалася. Так, ладно, зараз пошукаю, откуда одірвалася, якщо найду. І покажу, що в теплицях. Знайшла. Ось, бачите? Відірвалася, і тут, виходить, в мене дірка. Здравствуйте. Отака дірка, прийдеться мені це все заліплювати, бо воно ще як одірветься. Якщо, не дай Бог, який вітерок, о, буде кирдик. Отаке. Отак. Розсипаються мої бідні теплиці, хай би мили. Так, зайшла до теплички. Та що, поливати нічого не треба. Отака погода, дощ періщить постійно, так і що. А воно вон мокре все. Нічого не буду поливати. Дивіться, яка капустка зато при такій погоді їй подобається. Їй подобається. Вон яка вже мені красунька. Да? Та й салатики теж, я вам скажу. Шурують, шурують он які вже. Фух, редисочка. Редисочка як редисочка. <clears throat> Там ще щось рано дивіться. Да, салатики воно. Гарнюні. Так, ну все, тут нічого такого важливого. Хіба що капустка. Прям капець, що прям зірка. Так, наступна. The next. Так, ну тут краса. Тут краса, все зеленіє, все шурує, горох шурує. Вже такий прилічний, я вам скажу. О, дивіться, який, да? Прилічний. Редисочку вже ми поїли, дуже смачна, я вам скажу. Але, але, є одне але. Не знаю, чи це із-за того, що вона зимня, або це із-за того, що такий сорт. Вона майже не гірка. А я люблю гірку. От бодіам гірка. Тому от смакові властивості. Не знаю. Або то, що вона ще тільки перша. Хоча ні. Бодіам гіркий все одно. А ця ні. Ну, кому подобається не гірка, припустимо, ця Редиска, то і, ну, може, в принципі, вирощувати. А якщо ще буду зривати, вона буде не гірка, то більше я її садити не буду, я хочу гірку. У мене діти люблять гірку, тому так. Так, чого я сюди приперлася? Приперлася, бо буду зараз шманать. Боже, що в мене тут оце вже наложено, так наложено, вже й не пройду. Шманать шпинат, да? Чого? Того, що треба на, на базар. Сьогодні буду продавати його, бо він вже прям дуже великий. От. Більше вже не треба. І, напевно, трохи салатику смикану. І обов'язково смикану цибульки. Так що отакий, отакий базар буде сьогодні. Так, ось так попрацювала. Зараз по цей, пороблю пучечки і на базарьок. Дивіться, як, дивіться, яка краса. Ну чого ж не взяти, не з'їсти? О, та краса. Зелена краса. Зараз пороблю пучечки і на базарьок щось та й продам. Знаєте, дітей відправила по цим, по місцям цього, скажіть, я скажу, позбавлення волі. <laughs> Школа, коледж. От. А сама чудю. Ні, ну а що? А чо ні? Добрий день, ви з України. Я знову на городі, в нас сьогодні така більш-менш нормальна погода. Так, прийшла. Земля підсохла, це добре. Так, ось так от теплички мої виглядають сьогодні. В теплички жарко, але я повідкривала все, наче все, бо було все попадало. Зараз все стоїть нормально. Перенесла в теплиці горох, який відкритий ґрунт, вже треба буде висаджувати. Ось таке, ось така розсадка гороху. Так, ну так все більш-менш. Що в мене почалося відбуватися? Почали атакувати, ну в цій теплиці нормально, а в іншій атакують слимаки. Маленькі. Почали вже маленькі слимачки лізти. Дуже багато. Надивилася в Тіктоці, рекомендують, значить, посипати кофем. Ось таке спите вже випите кофе. От. Зараз Хочу спробувати посипати. Ось у мене втора тепличка. Ой, жарко тут. Все відкрито, але все одно трошки жаркувато. Ну, все в нормі, бачите, все стоїть, зелене. Шпинатик такий вже. Вже я його рідила-рідила. Такий він в мене. Вже переростає трохи, треба його вже геть. Треба його вже прибирати. Редиску вже їмо. От. Вже така нормальна, більш-менш. Так, зараз хочу посипати трошки кофе е, цю землю. Зараз спробую між рослинками попосипаю, тому що вже я побачила слимачків, коли знімала врожай, і на листочках були маленькі слимачки. Так, хочу показати редиску. О, бачите, така. Ось така вже. Тут теж є. Щось і листочки вон побиті. Це ж, скоріш за все, теж слимачки. Вони такі маленькі, вже починають все мені жерти. Вони ж потім починають і редисину жерти зверху. Отак. Щас я трошки їм зроблю. Може ж подіє, а може й ні. Але кофе є, тому зараз буду сипати. Так, показую. Засипала все кохвем. Про результат скажу пізніше, тому що, ну, зараз я ще сама не знаю. Ну, знаєте, який плюс уже є? В теплиці так класно пахне кофе. Це просто, знаєте, як в цій, в кав'ярні. М-м. Коротше, не знаю. До речі, коли я сипала, побачила, що павучки і мурашки почали розбігатися. Отак. А як буде з слимаками, не знаю. Чи їм запах не нравиться, чи що їм не нравиться, не знаю, але вони почали в різні сторони тікати. Може, працює? Не знаю. Чи потікають, чи, наоборот, на каву до мене прийдуть. Це ж таке. Не знаю, не скажу.
Дивіться, яка квітка, яка гарненька винесла сюди. А то їй погано в хаті. Ось, все посипала тут шпинат, посипала, бо на шпинаті <clears throat> теж знаходила їх. Слимачків таких маленьких. Ні, ну пахне просто чудово. Зараз покажу ще вічі. Там салат теж посипала, того що, того що салат вони їдять найбільше. Так, ось. Ой, і тут пахне. Дивіться. Все посипала. <clears throat> Посипала айсберг, тому що айсберг, якщо в ньому заведуться слимаки, то то все. До речі, я не знаю, чи в мене він буде, той айсберг, тому що якийсь странний він. Якщо чесно. Ну, койде ось серединку він вже круте, а койде отака ситуація, якась странна. От тут, може, і буде, ось тут, да, такий є. А це що? Це щось, я не знаю, як листовий салат якийсь. Хто його зна, з одної, все з одної цієї сіяла, з одної упаковки. Не знаю. Тут уже бур'яну наросло, ну, гадость така. Ну, коротше, посипала все. Будемо дивитися на результат. Отак. Так, ось моя рука зібрала трішки зелені. От стільки зелені, гляньте, зібрала сьогодні. А? Краса.